О, божечки, воно зламалось. Очин, що я тут наробила? Нічого, все гаразд. Ай, як мене дратує ця клята машина! А ну сядь поруч зі мною і покажи, як ним користуватися.
Мам, мені домашку треба робити.
А це ненадовго. Це ти що зробив тут? Ти нічого я не зробив. Ти що на щось робив?
Ти.
О, ось тут. Я мишею по екрану рухаю.
Ось,
Знову воно. Мам, це миша. Два кліки по миші. Два кліки. Зараз. Зрозуміло. Два кліки. Треба швидше натискати. Швидше? Так. Зараз. Та я сам ось так. Я просив показати, як це робиться, а не робити все за мене.
Просто вводь свою електронну пошту.
Ага, зрозуміло. А. Так. Н. Загубив її. А, ось Н. Типа, мені ще не написав якийсь принц Араба із Нігерії.
А, мам, я не думаю, що це справжній принц.
Ха, а ти ревнуєш?
Ні, мам, це взагалі аферист може бути.
Він принц, він застряг в аеропорту, йому потрібна допомога. Так, дані кредитної картки.
Ні, ні, мам, ти що, не
Мені надалі пропонують якісь кукі. Прийшло повідомлення від Приватбанку, кажуть, треба підтвердити дані картки. Отже, я її сюди ввожу.
Ні, ні, мам, все не треба.
Вже годину розбираюся, а той клятий принтер не запрацює ніяк. Він буквально будь-що відмовляється робити. О, ти ба запрацював. Божечки, це ще що? Це просто умова використання. Застосунок може запитати вашого дозволу на доступ. Мам, це не обов'язково читати, це просто умови. Тут написано, будь ласка, прочитайте умови. Так, але ніхто не...
Перш ніж.
Там 14 сторінок, їх буквально... Їх ніхто не... Мам, о, я випадково вийшла.
А!
А це що таке? Історія. Оце вже цікаво. Та, мабуть, щось про епоху відродження.
Ні, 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 мам, не треба.
Не треба відкривати історію, вона може зламати комп'ютер. Ти ж казав, що його не можна зламати. Ну це може. О боже правий, очень, що... Це що таке взагалі?